Доброго дня! Я хочу отримати грант на зйомку свого українського кіно. Давайте нам свою ідею, і ми розглянемо її. Капітан <laughs> Жмеринка? Так. Але ж це дуже схоже на. Так, так, я знаю, що ви хочете сказати, але повірте, це ми продали ідею Марвел. Ми нічого не крали. Хм. Капітан Жмеринка отримує свої сили після того, як випив квас на Вінницькому вокзалі? Це не просто квас, це експериментальний напій, розроблений у підпільній лабораторії. Ага. І він кидає щит у ворогів. Але тут написано, що це кришка від кастрюлі. Тож наш рідний антураж! Дешево і сердито. І головний лиходій Олігархус. Так, таємничий злодій, що хоче контролювати все. Слухайте, ну це ж чиста пародія. Гаразд, тоді у мене є запасний варіант. Вітаємо! Грант ваш.
Дорослі в жанрі, ти вродлива і ти знаєш.